Привіт, це «Що там в екам?», наш новий випуск. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Петру Савичу. Привіт!
Привіт.
Ти бізнес-консультант по управлінню маркетингом і продажами. Всі ми це знаємо. Ти засновник компанії Sales Marketing Systems. Будь ласка, підкажи нам наступне запитання від власників інтернет-магазинів, вони цікавляться. Як новому інтернет-магазину виділитися серед конкурентів? Можливо, є якісь маркетингові підказки, якісь моменти, які треба використовувати в першу чергу. От як виділитися, якщо твій інтернет-магазин молодий, що ти не розбудував там велику кількість трафіку і продавати треба пошвидше?
Угу. Дякую, Алла, за запитання. І воно, да, для мене, як для маркетолога, напевно, багато хто очікує відповіді, там, наприклад, що треба якось виділитись в рекламі. Нам треба, наприклад, якусь SMM, таку якусь штуку запустити, якісь рілси такі смішні, або якісь тіктоки там запустити. Це типові відповіді, які підприємці очікують від маркетолога. Але оскільки я в цьому вже давно, і я більше бізнес-консультант по управлінню маркетингом, а не по маркетингу, зараз трошки вам спробую пояснити, в чому це відрізняється і як це вам допоможе заробляти більше, залучати більше клієнтів і, знову ж таки, отримувати той результат, який ви хочете. В першу чергу, треба розрізняти рівень реклами і рівень маркетингу. Рівень реклами – це те, яким чином ви вже, які інструменти ви використовуєте і як ви це доносите ринку. Тобто те, що ми вище перераховували, SMM, тіктоки, якісь інстаграми, Facebook, можливо, там стратегії або PPC, все, це вже це рівень інструментів. Це рівень реалізації і виконання того, що ви задумали. Але на рівні маркетингу, якщо у вас новий інтернет-магазин, наприклад, якраз дуже активно задумайтесь над тим, а як же ж виділитись, як же ж зробити так, щоб це був успішний проект, який би приносив вам багато грошей, а бізнес при цьому розвивався, то тут треба йти не від інструментів, а треба йти від концепції. І на рівні концепції вам потрібно подивитися на те, а що є у вас такого, що відрізняє вас від конкурентів, і що є у вас такого, що є цінним для вашої цільової аудиторії. І тут якби от такі непогані, розумні хлопці і дівчата, які би переходили до вас зі сторони, наприклад, так як ми, да, як Алла зараз до мене прийшла і скаже: от, Петро, скажи, як нам жити. Тут, на жаль, або на щастя, так світ влаштований, що ніхто, крім власника компанії, засновника компанії, не зможе знайти правильну відповідь. За допомогою таких бізнес-консультантів, наприклад, як я, які розуміють професійно ринок, розуміють, яким чином управляти цим всім, ви можете знайти цю відповідь. До речі, для вас така підказка, яким чином визначити гарного бізнес-консультанта від поганого. Да? Поганий бізнес-консультант, да, він прийде і почне говорити вам рекомендаціями. Вам треба вот это, вот это, вот это, і так список, що ви маєте зробити. Насправді ж, це не дуже професійний підхід, тому що це, ну, у кожного власника бізнесу є його ситуація, є його розуміння ринку, є його розуміння власного бізнесу. Тому хороший бізнес-консультант, да, тут можна показати на себе, він допоможе вам знайти рішення вашої ситуації. Яким чином? А шляхом правильного, ну, якого такого глибинного аналізу. І тут теж не на основі там своїх вражень, тобто які би я себе розумним не вважав, але приймати рішення з приводу вашого бізнесу і з приводу вашої компанії на основі якогось навіть найрозумнішого хлопця, ну це було б не дуже, це було б не опрометчиво, да? Тобто це було б не дуже доречно. Тому треба орієнтуватися, по-перше, на дослідження, да, на дослідження вашої цільової аудиторії, що для них важливо, що важливо для тих користувачів, які приносять вам гроші, які платять вам гроші за ваші товари і послуги. Так от, треба дізнатися, що їм важливо, і, відповідно, потім це в маркетингу реалізувати. Друге, це треба дізнатися і провести дослідження, а що вже роблять конкуренти. Чим вже ваші конкуренти виділяються зі схожим продуктом, товарами і послугами, що вони вже пропонують ринку, чим вони вже беруть клієнтів, для того, щоб ви сформували свою конкурентну перевагу, орієнтуючись на те, що вже є на ринку. І третій момент, на що, власне, треба звертати увагу, це що є у вас всередині вашого бізнесу, яка є конкурентна перевага. Що таке конкурентна перевага? Наприклад, ну, давайте так, ми про український бізнес, ми всі знаємо реалії ринку. Наприклад, якщо більшість конкурентів постачає товари, скажімо так, білими схемами з усім оподаткуванням, а у вас є знайомий митник або знайомий брокер на митниці, який дозволить вам завести це з мінімальними митними схемами, і це вже є ваша конкурентна перевага, тому що відпускна ціна у вас вже менша. Це як мінімум, да, тобто ви по ціні вже можете конкурувати. Це така, до речі, типова схема з українського e-commerce ринку, да, хто знає, той знає. Я думаю, що підписники Алли і цього блогу, вони розуміють, про що я. Але це от один з моментів, да, тобто цінова політика, якщо у вас є можливість завести продукцію дешевше. Друга, наприклад, сервіс. Ви можете брати сервісом, тому що у вас, ну, або з досвіду так склалося, або тому що ви, як власник бізнесу або засновник бізнесу, дуже таки цінуєте клієнтів, ви можете вибудувати таким чином сервіс, що клієнти будуть раді працювати саме з вами, з вашою компанією, тому що у вас так налагоджені процеси, що ви переживаєте, щоб ваш клієнт був задоволений. Це може бути вашою конкурентною перевагою. Подивіться на те, які у вас є внутрішні конкурентні переваги, які можуть вам дозволити оцей от швидкий буст, швидкий запуск. І коли ви ці три джерела таких умовних дослідження, аналізу ви візьмете, то на їх основі і буде, власне, ваша маркетингова стратегія, яку ви потім далі можете розшивати і ретранслювати ринку шляхом уже рекламних інструментів, будь то SMM, будь то там контент-маркетинг, наприклад, будь то там рекламні канали і так далі. Тому якось так. Це були мої рекомендації, яким чином зрозуміти свої маркетингові переваги, яким чином стартанути на ринок з новим інтернет-магазином. Якось так.
Дякую, Петро. Так чітко три штуки рекомендації. Подивитися на болі клієнтів, да, що їм потрібно, що вони кажуть, подивитися на інших своїх партнерів по ринку чи конкурентів, як вони закривають ці болі клієнтів, і зазирнути всередину вже, власне, свого бізнесу, що ми можемо дати як перевага, як така торгова пропозиція, яка немає у конкурентів, але це вирішить проблему потенційного клієнта. Все, ці три пункти, вони дійсно успіх! <laughs> І це не є просто, але не є складно. Просто треба пам'ятати про цю трійцю. Я згадала кейс, який бачила в інтернеті, наступний. Виробник когтіточок для котів. Дуже гарні сучасні когтіточки. Значить, його конкурентна перевага. Він пише наступне, що якщо ваша киця не почне точити коготки від цю когтіточку протягом року, ми вам повернемо за неї кошти. Тобто продовжений строк повернення товарів замість звичайних 14 днів робить гарантом, що якщо ваша кіця їй не зацікавиться, а користувач тут саме кіця, той, хто купує, це, звичайно, власник тварини, але хто буде користуватись, нова вона чи не нова, чи можна повернути кіт. І це от чудовий, певно, приклад підходу, як можна використати наче звичайну умову, перетворивши її на свою конкурентну перевагу, яка знімає острах, чи цей товар знадобиться. <laughs> Певно, всім нам важливо.
Так. Знаючи про свого кота, він дере все, тому це така 100% гарантія, тобто 100% те, що протягом року кіт або кіця почне щось дерти, да.
<laughs> Прийде дерти цю картонну.
Тому безпрограшно.
Так, дуже.
Але звучить класно, та.
Скажи, ну, не треба, повернемо кошти, якщо кіт не прийде. Дякую тобі за чіткі відповіді, поради власникам інтернет-магазинів для eCom щодо цього запитання. Дякую.
Дякую.